Я вам скажу відповідально і чесно, поки вони приймуть в Єврокомісії рішення, то е, росіяни можуть бути вже на кордонах Франції. Що треба зосередитися на тому, на яке домашнє завдання ми маємо виконати ми самі, і що ми поки що за чотири роки практично не зробили. У нас немає контрпропаганди такої, як це треба. Саме головне, це на сьогоднішній день захист енергосистеми. Що нам заважало диверсифікувати енергосистему нашу? Ми цього не зробили. Саме головне, на це треба звернути увагу, це низька внутрішня ідеологічна стійкість. І саме головне, це треба не зволікати, а прийняти відповідні, відповідне реформування в управлінні армією. От коли ми це все зробимо, здається мені, домашні наші уроки, тоді можна серйозно говорити з Європою, тоді можна говорити про європейську безпеку і рухатися в цьому напрямі. Дякую.